Казка "Як котик Кузька у дитячий садок пішов". Жило було маленьке кошеня на імення Кузька. Він був руденьким і тільки вушка біленькі. І була у Кузьки мама, велика смугаста кішка Мурка. Якось мама каже Кузі: "Завтра ти вперше підеш у дитячий садок для кошенят". "Дитячий садок? А що це таке?" Трохи злякавшись, прошепотів Кузька. Дитячий садок – це таке місце, де маленькі кошенята разом граються, сплять та їдять, посміхнулась мама кішка. "Матусю, а мій товариш Гавкунчик теж там буде?" "Ні, Гавкунчик ходитиме в дитячий садок для цуценят. Але ввечері та у вихідні дні ви будете зустрічатись та розповідати одне одному, як ви гарно проводили час у дитячому садочку, чого нового дізналися та в які ігри грали", пояснила мама. Кузька уважно слухав маму, все зрозумів, але в нього не було ніякого бажання йти до садочка. Він не міг уявити, як зможе довго залишитися без матусі. А ще там не буде Гавкунчика. Кошеня довго не могло заснути, перекочувався з боку на бік та все міркував про дитячий садок. "Кузенько, прокидайся, пий молочко, почисть зубки та ходімо до садочку", почуло кошеня мамин голос. Вставати з ліжка зовсім не хотілось, але й засмучувати маму теж. Насправді, Кузька сподівався, що матуся передумає і замість того, щоб іти у садочок, піде з ним на прогулянку. По дорозі мама розповідала про друзів, яких він знайде у дитячому садочку. "Мамусю, але ж у мене є друг, Гавкунчик. Навіщо мені інші друзі?" "Та це ж гарно мати багато друзів. Це не означає, що ти забудеш Гавкунчика". В цей момент вони підійшли до садочка. Їм назустріч вийшла пухнаста кішка. "Доброго ранку! Давай знайомитися. Я твоя вихователька. Мене звати Пушинка", промовила вона. "Дивись, он там на майданчику інші кошенята. З ними можна гратися та дружити". Раптом до Кузі підбігло чорненьке кошеня.
Привіт! Мене звуть Мурзик. Побігли грати в доганялки. Та й потягнув за собою. Мама Мурка помахала синочкові та пішла по справах. Кузі стало сумно, але Мурзик вже квапив його розпочати гру. Спочатку вони грали в доганялки та схованки, потім в м'яча. Після ігор вихователька Пушинка розповіла цікаву казку «Хто сказав мяу?». Потім кошенята попили молочка та й лягли відпочити. Після сну кошенята знов гралися. Кузька познайомився з іншими кошенятами. Їм було так весело та цікаво гратися разом, що Кузька не помітив, як прийшов час повертатися додому. «Мамо, це так гарно ходити в дитячий садок», – радісно говорив Кузька по дорозі додому. «Треба розповісти про садочок Гавкунчику». Хм, засміялась мама. Я вважаю, що і йому є про що тобі розповісти, сказала мама кішка. І дійсно, Гавкунчик вже чекав Кузьку, щоб розповісти про свій день у дитячому садочку. Вони наввипередки розказували один одному про нових друзів, цікаві ігри та іграшки. Потім до самого вечора грали, але не забули вчасно лягти спати, щоб вранці своєчасно прокинутись та не запізнитися у садочок. Наступного ранку Кузя встав раніше за маму, попив молочка, почистив зубки і приготувався йти в садочок. Він знав, що його чекає новий незабутній день.